Привіт, друзі! Ви на каналі Добрий, де ми робимо коктейлі вдома. Мене звуть Олександр, і я дуже радий, що ви сьогодні зі мною. Перед тим, як продовжити перегляд, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. У попередньому випуску я готував коктейль "Хмари". Посилання на нього в описі під відео. І сьогодні, як і обіцяв, я приготую другу його варіацію під назвою "Блакитні хмари". Цей спосіб приготування дуже відрізняється від першого способу, але він є і я його зараз приготую. Тож почнемо. Для початку візьмемо шейкер та наповнимо його льодом. Беремо тридцять мілілітрів лікеру Амаретто, п'ятнадцять мілілітрів лікеру Блю Кюрасао. Далі візьмемо дві чайні ложки морозива. І все це треба шейканути приблизно десять-п'ятнадцять секунд. Ну ось і все, наш коктейль готов, залишилось його перелити у келих. Цей коктейль смачний і дуже легкий у приготуванні. Хто любить солодкі та неміцні коктейлі, він саме для вас. А у мене все, побачимось у наступних випусках.